But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Вітання, товариство! Ви на Агробазі, і це наш проект Шлях фермера. Тут я намагаюся з початківця стати великим успішним фермером. Починаю я з своїх двох полів, тобто в мене є пайова ділянка, яка має площу два кома сім гектара, і город тридцять п'ять соток біля дому. Тож, з техніки в мене є Т двадцять п'ять, оприскувач, борона до нього, плуг маленький двокорпусний, сівалка, та й це вся моя техніка, невеличкий віз, прицеп. Отож, це вже другий сезон. І, е, нагадаю, в минулому сезоні ми заробили сімсот п'ятдесят одну тисячу гривень. Е, заробили ми їх з продажу зерна, тобто ми продали ріпак, і, е, також я займаюся вдома свиньми. У мене є сарайчик, в якому можна помістити біля двадцяти свиней. Е, я їх вирощую, годую і продаю. Відповідно, частина того зерна, яке я вирощую, я залишаю собі для корму свиням. Отож, в минулому році я вже посіяв на великому полі ячмінь, який в цьому році ми зберемо, частково продамо, частково залишимо собі для того, щоб годувати свиней. Ну а на малому полі я вирішив посіяти горох. Для мене це щось таке нове. Попробуємо, посіємо, подивимося, чи, по-перше, свині його їдять, а по-друге, якщо не будуть їсти, завжди його можна буде продати. Тому вам приємного перегляду, ну а я працювати. Як бачите, я вже встиг внести добрива на ячмінь. Вніс я кас, вносив по сто п'ятдесят літрів на гектар. Так як поки я навіть і не маю можливості більше внести, не маю, наприклад, розкидача, щоб внести якісь інші добрива, тобто якусь селітру або щось типу того. Тому мусимо якось обходитися тою технікою, яку маємо. В планах у мене купити саджалку, якою можна було би сіяти кукурузу, сою, і здалося би нам якусь дискову борону. Звичайно, зміна техніки, напевно, і потребує якогось більшого трактора. Так як мій Т двадцять п'ять досить маленький, слабенький і так далі і тому подібне. Тому, тому якось так. Тут готую я вже свій город до посіву гороху на ньому, виорав, тепер робимо боронування і будемо сіяти горох. Ну, як бачите, все ми вже успішно посіяли, підготували і можна подивитися, що в нас виросло. Ячмінь виглядає досить і досить непогано. Гарненький, зелененький, бур'янів немає.
Так що, думаю, буде в нас тут якийсь непоганий результат. І, до речі, я вам нагадаю, що почав я все це проходження наново, тому що я на мапі змінив врожайність всіх культур, змінив їхні ціни, змінив витрати добрив, насіння, тобто я змінив, по суті, майже всю економіку, змінив ціни на насіння, змінив ціни на добриво, їхню витрату на гектар, чи витрату, там вони прописані в літрах за хвилину, ну, тобто поміняв практично все, що можна було змінити. Намагався я це все довести до більш такого реального, тобто підвести всю економіку, всі ціни, всі врожайності до нашої української. І поки ми тут балакаємо, то в мене вже на полі працює активно комбайник. Комбайн цей ви могли бачити минулого року в мене. Цього року я так само найняв його для того, щоб зібрав мені мій ячмінь. Також відвозити буде нам зілочок отакий, його на продаж, ну а я частину врожаю заберу, відвезу додому на корм для свиней. І, до речі, так як в минулому році в нас тут був ріпак, в цьому році ячмінь, в наступному в мене з таких варіантів на посів, так як я казав, що будемо пробувати експериментувати, міняти культури, я думаю посіяти льон і подивитися, який це нам принесе результат, який з того буде ефект. Бо цікаво знайти якісь свої такі культури, які нам будуть приносити результат і для нас будуть досить вигідними. Тобто хочеться зробити вже свою якусь таку там трійку, четвірку топових культур, які я буду постійно сіяти, і, звичайно, якісь, які будуть на корм для свиней, відповідно, для сівозміни якоїсь. Я вже казав, я страшно люблю сою, але, ну, сою і ріпак, але не знаю, чи тут воно буде доцільно, тому що я змінив ціни і на сою, і змінив її врожайність. Відповідно, треба пробувати, експериментувати, і тоді ми вже побачимо якийсь результат. Ну і як бачите, зараз я собі завантажу свій віз е, зерном, і, напевно, треба буде його відвести додому, погодувати своїх свиней, бо свині – це, напевно, зараз така майже основна доля наших доходів. В цьому сезоні, якщо вдасться, хотів би купити якусь нову ділянку, якесь нове поле, для того, щоб трошки збільшити свої площі і могти якось швидше, активніше розвиватися. До речі, що стосується роботи, всю роботу я тут виконую сам, без найманих працівників. Єдине, так як в мене немає свого комбайна і якоїсь машини для того, щоб відвозити зерно на продаж, то я їх наймаю.
Ці послуги я дивлюсь ціни в інтернеті, намагаюся їх враховувати так, як вони є в реальному житті. Тобто там за сотку чи за гектар збору врожаю, і так само машина, оренда яка, якоїсь машини, скільки воно би вартувало для того, щоб орендувати її там на день чи на півдня, щоб відвести наше зерно на елеватор продати. Отож, якось так ми намагаємося рахувати свою економіку. І в кінці кожного відео я буду намагатися вам плюс-мінус розповідати, що ми придбали, що ми, на що ми потратили, скільки ми заробили, для того, щоб у нас була якась мінімальна звітність, і я не забував, що куди я вдіваю. Так як всі роботи я виконую сам і поле майже три гектари, вирішив в цьому році я його не орати. <clears throat> Оранку ми відкладемо, тому я думаю, що після ячменю можна буде задискувати і потім вже посіяти тут весною льон. І, як бачите, залишився в мене горох, я його теж збираю, найняв комбайна. От такий молотить нам клас Матадор, дуже прикольний комбайн, мені він дуже сподобався. Прикольні анімації, дуже класно зроблений, з ай сі, тобто з купою всяких цікавинок. Ну і горох я планував свиням, єдине, я не знаю, чи вони його будуть їсти, тому якщо не будуть їсти, як я вже казав, продамо, ну а ні, то змолотим і піде на корм. Тобто, я думаю, нам ця історія не пропадить. І поки в мене немає жодної якоїсь думки, що посіяти на городі на наступний сезон. Тобто, хотілося б і якусь кукурудзу сіяти, але, як я казав, немає чим наймати техніку, не дуже хочеться. Відповідно, не знаю, залишу, можливо, це до весни і вже весною прийму якісь рішення. Тобто, поки жодних якихось думок, ідей з тим городом в мене, на жаль, немає. Напевно, треба збудувати тут якісь приміщення, де можна зберігати зерно та й забути за нього, як за страшний сон. Ну, насправді жартую, але щось та й треба придумати. Тому пишіть, коментуйте, можливо, в когось є якісь ідеї, що б ви хотіли тут побачити на цьому полі, городі. І покажу вам цього комбайника з салону, дали мені оце покататися, повозитися. Дуже класно все зроблено, всякі анімації, він весь отак труситься, трясеться і тому подібне. Тобто мені дуже сподобався мод, і головне, він збирає всі культури, які є в нас на мапі. Що дуже важливо, бо попередній New Holland, який нам молотив на великому полі ячмінь, то там є трошки обмеження по тому, що він може нам зібрати. Ну і, думаю, можемо потрішки підбивати якісь підсумки того, що ми тут е, отримали, зробили.
Отож, в цьому році я купляв насіння, добрива купляв, е, наймав комбайна, е, наймав машину для того, щоб вивезти ячмінь на продаж. Е, також, як бачите, мусів, точніше не мусів, але захотів замінити оранку дисковкою, полегшити собі життя, тобто орендував і таку техніку. Ну і, в принципі, це всі такі наші основні видатки. Відповідно, продавав я ще свині, це вже доходи, і продав я ячмінь. До речі, за ячмінь я отримав не так-то вже й багато, двісті дві тисячі вісімсот чотири гривні. Правда, там десь е, майже чотири тони я залишив собі на корм для свиней. Ну, це в ідеалі було б там сорок тисяч, навіть би не було сорок тисяч, бо ми його не продали по такій високій ціні. Е, який я зробив висновок? Що е, такі культури, як ячмінь і пшениця, е, тритікале, полба, тому подібне, не є дуже вигідними в порівнянні з тим ж таки ріпаком. Тому я думаю, що їх я буду сіяти тільки для сівозміни і тільки на корм своїм свинкам. Е, так само частину гороху я продав і, скажу вам, купив я собі поле. Купив я поле за мільйон двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень і закінчу я цей сезон з сто шістдесят одною тисячею гривень.